Ну, після першої постановки я не знав, чи покличуть мене знову. Як на мене, то будь-яка дитяча вистава, вона не дитяча. Ну, я вимогливий режисер, це точно. Мені не треба на них кричати. Я ж хочу навпаки, щоб все було добре. Я хочу показати їх якомога краще. Я повинен переконати їх піти за мною і піти разом з ними.
Я взагалі не повинен був пов'язаний бути з театром. Я навчався в фізико-математичному класі в Пісочинському колегіумі.
Ну, лялька і театр ляльок – це та ж сама математика.
Та ви в театрі ви хто?
Тобто,
Ви більше хуліган-інноватор чи представник класичних традицій? Пане Сергію, ви розповідали, що ви родом з Харкова. Як ви, власне, адаптувалися до Полтави? Як довго ви тут знаходитеся?
ну, я думаю, що моя адаптація, вона все ще триває, але думаю, що потроху я дізнавався про місто все більше і більше під час нових постановок, коли приїздив до Полтави.
Угу.
І я дуже радий, що у цьому театрі я знайшов своїх друзів, і які мені постійно щось розповідають про Полтаву, щось нове показують. І я разом з Полтавою дізнаюся не, не тільки про саме місто, але і про самих людей.
А як саме керівництво театру ляльок от сприйняло молодого режисера з Харкова? Вони ж спочатку ж дивляться, скільки років людині, на досвід роботи.
Ой, ну я, чесно кажучи, дуже хвилювався, тому що, ну, після першої постановки я не знав, чи покличуть мене знову.
Mm.
І коли покликали, я зрозумів, що все ж таки робота була оцінена. І потім після цього була ще одна постановка, ще одна, ще одна.
Ви як запрошений режисер ви тоді працювали, вони дивилися на вас, вивчали вас, можна так сказати.
Да, да, як завжди. Вони дослідно, я думаю, вони під час технічних нарад дивилися ті пропозиції, які я можу внести.
Угу, угу, угу.
І якось так от раз за разом, постановка за постановкою, і, ну, думаю, да.
І зараз ви тут як хто?
Як головний режисер Полтавського академічного обласного театру ляльок.
Боже, яка локація прекрасна.
Дякую.
Де ми зараз знаходимося?
Ми зараз знаходимося в нашому касовому залі. Тут ми разом з головною художницею, разом а, ми думали стосовно того, що як би так зробити цей простір таким дуже затишним, привабливим, тому що, як на мене, коли людина приходить в театр, і глядач, і актор, йому повинно подобатися те місце, в яке він приходить, тому що він ще раз прийде в нього знову.
Давай поговоримо про вистави, які ти вже поставив. Їх чотири всього, да?
Да, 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 да.
Як народжувалися ці постановки? І що це, власне, за вистави?
Ну, я вважаю, що будь-яка вистава, вона повинна народжуватися з любові, тому що все народжується з любові, все, що, ну, воно, те, те, що бренить, все живе, воно народжується з такого відношення, з любові, з тепла, з тотальної емпатії. Це, ну, це от мій принцип, щоб все було з любові. І це вистави «Маленький Мук», «Динозаврики», «Пригоди Дороті в країні Оз» і «Занадто довгий сон однієї холодної зими».
Сьогодні ми були на репетиції якої постановки?
А сьогодні ми були на репетиції вистави «Занадто довгий сон однієї холодної зими», яку ми веземо на фестиваль в Черкаси, де ми будемо представляти театр. І от ми готувалися сьогодні до цієї зустрічі з черкаським глядачем.
Це хуліганці. Сяйвик, ти куди? Ти не уходиш? Це хуліганці. Вони десь поруч. Сяйвику, ховайся швидше!
Відчувається якийсь зворотній фідбек? От глядачі, маленькі глядачі, реагують вони на вистави, ходять на постановки. Були аншлаги, зізнавайтесь.
Ну, були, звісно, були аншлаги, да, звісно. А просто, як на мене, то будь-яка дитяча вистава, вона не дитяча. Тому що, на мій погляд, я по собі просто, ну, сприймаю, суджу. Тобто, коли я був дитиною, я не любив, коли зі мною говорили як з дитиною. Я любив, коли зі мною говорили по-дорослому і чесно. Тому я дуже, я дуже стараюся, щоб в моїх виставах, тобто, були такі моменти, щоб я говорив з ними на рівних з дітьми. Тому що вони все прекрасно розуміють, вони розуміють навіть більше, ніж дорослі люди. І тому я намагаюся бути чесним з ними, я намагаюся бути чесним самим собою, щоб поговорити з усіма. Тому що, на мій погляд, якщо ти чесний, ти, е, ти можеш бути почутим.
Сергію, я так розумію, ви раніше тут працювали як запрошений режисер з дві тисячі двадцять другого року.
Другого року, так.
З серпня ви вже як офіційно тут працюєте на посаді головного режисера. Ви вже познайомилися з акторським складом театру. І я так розумію, ці люди працюють тут не перший рік і, можливо, вони набагато старші за вас.
Так.
Чи виникає якийсь конфлікт віковий? Чи відчуваєте ви дискримінацію зі свого боку? Не було тут такого взагалі.
Ніколи такого не було. Не було взагалі такого, ні.
Як ви керуєте, власне, творчим процесом? Вас слухаються?
Я з повагою, я до всіх з повагою, тому що я поважаю їх, вони це прекрасно знають, вони знають, що я їх безмежно люблю, і це є у відповідь. Тому що, ну, на мій погляд, треба е, говорити з людиною так, як ти хочеш, щоб вона говорила з тобою, і ставлення повинно бути таке саме. І тому е, ніякої такої вікової дискримінації навіть і в думках не було. І навпаки, тобто я дуже прислухаюся до дорослих акторів, тому що вони, вони знають цей театр, вони знають його історію, вони знають те, чого не знаю я. Мені лише, ну, треба з цим познайомитися, щоб нічого не загуби, не, не загубити, не, не, роз, ну, не, не розборхати те, чого я не знаю. Тому я, я прислухаюся до них дуже, дуже сильно. А вони, у свою чергу, до мене. У нас така така творча взаємоповага, і творча, і професійна, і культурна взаємоповага така, і такий, мені здається, зв'язок такий, доволі такий.
Є різні режисери, вони мають різні тактики. А саме який ви режисер?
Я, ну, я вимогливий режисер, це точно. Якщо говорити стосовно лялькових сцен, там дуже мені треба... Ну, лялька і театр ляльок – це та ж сама математика. Тобто е, треба чіткий рух, він набагато сильніший за будь-яке слово. І от в лялькових сценах я досить прискіпливий, точний, мені треба, щоб все було чітко. Але якщо враховувати спілкування між собою, тобто як режисер з актором, то е, мені не треба на них кричати. Я ж хочу навпаки, щоб все було добре, я хочу показати їх якомога краще. Тому що ну, це їм виходити на сцену. І я, я завжди дивлюся свої вистави, я завжди встаю їм плескаю в долоні, аплодую, тому що я розумію, що вони вийшли і поговорили з нами. Те, що я можу говорити з ними, я можу лише підштовхнути, чи направити, чи запропонувати щось. Та і театр, він е, не має на меті як це виховательно-освітній процес. Ні, театр також говорить про, він пропонує, він пропонує своє бачення не насильницько. Так само, як і я. Я не насильницько, я пропоную, я приходжу завжди готовий до роботи, я знаю, про що я хочу ставити. І як режисер я повинен їх заманити, я повинен їх переконати в тому. І в цій я повинен переконати їх піти за мною. І піти разом з ними. Не як все, ну, тобто я головний. Ні, ми усі головні, це творчий пошук. І що може бути краще за творчий пошук? Я прислухаюсь до думки кожного, до думки художника з освітлення, до думки звукорежисера, тому що я, ну, я можу не знати певних нюансів. Я, я, і, а вони знають, і так само будь-яка людина, вона ж індивідуальна. І у кожної з них є свої струни душі, які треба, треба говорити, треба шукати. Певний прийом, який я можу пропонувати, він може не працювати. І тому я говорю, давай добре, давай поговоримо, давай посидимо, давай пошукаємо до тих пір, поки ми не знайдемо те слово, те розуміння, яке найбільш влучне в цій історії. Мій художній керівник, мій перший режисер Оксана Дмитрієва, вона, є в неї дуже таке гарне висловлювання, вона дум-, вона каже, що треба згадати виставу. Це так само ми сидимо і так от згадуємо, як це бринить, відгукується у нас в душі, щоб воно так само відгукнулося у глядачів.
Сергію, чому ви саме обрали Полтаву як місце для свого професійного зростання? Чи це пов'язано з війною?
Не знаю. Ні, це дійсно дуже гарне питання. Ну, моя дипломна робота, вона була... Я повинен був поставити тут виставу «Маленький мук», а у травні двадцять другого року повинна була бути здача цієї вистави.
Мгм.
Але через початок повномасштабного вторгнення, ну, взагалі усі були в підвішеному такому стані. І пам'ятаю, у Чи то наприкінці серпня, чи то на початку вересня мені зателефонувала директорка театру Тетяна Володимирівна Вітряк, якій безмежно вдячний за все, і за змогу, і за все. А вона запитала, чи все в силі? А я сказав, так, все в силі, тому що ми ж домовились. І так от я поставив тут одну роботу, а потім, потім була пропозиція стосовно наступної, і потім ще наступної, і якось я так вже, ну, звик до цієї трупи, до цих людей. І ну, вони завжди, да, да, вони завжди знайшли місце в моєму серці.
Ви про цих людей кажете, так?
У кож... Ім'я кожного викарбовано ось тут.
Мгм. А взагалі тут тільки актори зображуються, чи режисери також тут за правилом повинні бути, чи не повинні?
Повинні бути. Просто я ще не так довго головний режисер, але почекайте ще трошки, я також там повинен бути.
Ну, потім подивимося з плином часу.
Тому подивимось, да.
Пане Сергію, ви бачите Полтаву як тимчасовий етап для набуття досвіду, чи хочете закласти тут свій, так би мовити, культурний фундамент і, не знаю, вписати своє ім'я в історію культурної Полтави?
Вау, яке дуже, блін, дуже таке величезне питання. Насправді, от з початком повномасштабного вторгнення я зрозумів, що не можна будувати взагалі планів наперед, тому що хто його знає, як, який день буде сьогодні. І тому я просто живу життя. Якщо е, так станеться, то я буду радий бути цією людиною, про яку ви кажете, яка заклад-, закладатиме фундамент. Е, але я от також, ну, я розумію, що я тут гість. Тобто, і, і це мені також дає певну таку е, можливість для розуміння, що час він дуже швидко плинний. І треба встигнути зробити все, що я можу зараз зробити. І, як я казав, робити це чесно. Я казав Богдан Сільвестрович Ступка, світла пам'ять, роби своє діло з душею, і твоє до тебе прийде. Це не означає, що завтра прийдуть золоті гори. Треба бути терплячим. От тільки терплячим це означає певний там проміжок часу, а його у нас, як завжди, не вистачає.
Сергію, можливо, запитання банальне, але все ж дуже цікаво, чому ви обрали режисуру? Або вона обрала вас?
Я її не обирав. Це сталося, ну, випадково. Я просто... Я взагалі не повинен був пов'язаний бути з театром. Я навчався в фізико-математичному класі в Пісочинському колегіумі. Це раніше було селище міського типу е, біля Харкова. Зараз після реорганізації це стало містом в Харкові. І десь е, за півтора роки до початку навчання в університеті я пішов до театральної студії при будинку актора імені Леся Сердюка у Харкові, до дивовижної просто театральної студії «Блес», яку ведуть Ірина Сокіл та Вікторія Біла, дивовижні люди. Вони мені нав-, ну, я вважаю, що вони мені таким чином показали ідеальний театр, там, де існує ця тотальна взаємоповага.
І там, де ти, хоч ти і дитина, але до тебе е, ставлення як до дорослої людини, тобто з усіма, типу, ми, ми тебе поважаємо, будь ласка, зроби свою роботу. І це все, на мій погляд, воно вплинуло на мене. І коли я поступив до, <laughs> подав заявки до університету, мої батьки були дуже здивовані тому, що я усі заявки подав до театральних вишів Харкова.
Угу. І як, власне, батьки це сприйняли? Можливо, вони бачили вас зовсім іншому напрямку?
Я взагалі не думав пов'язувати своє життя з театром ляльок, тому що я не знав, що це таке. Я думав стати драматичним актором чи режисером, але зараз я розумію, що театр ляльок, він, вибачте, будь ласка, колеги з драматичних театрів, це суб'єктивна думка, він набагато ширший, він дає цю тотальну свободу, тобто, ну, віль, вільність від усього цього. Батьки були здивовані, але я дуже люблю своїх батьків, і це навзаєм, вони мене також безмежно люблять, і вони вірять у ті рішення, які я роблю.
Угу. Тобто, я так розумію, ви переконані в тому, що ви обрали правильний шлях. І батьки зараз в цьому от задоволені, і також, можливо, в цьому переконані, коли вони бачать ваші успіхи.
Так, вони, вони мною пишаються, і мені це дуже важливо, що, ну, є ця підтримка. А, і, ну, ну, хто ми без наших батьків? Ну, я вас дуже люблю, дуже сильно люблю.
Передавайте вітання батькам. Сергію, хочу вам ще одне запитання задати. Ви в театрі ви хто? Ви більше хуліган-інноватор чи представник класичних традицій?
О, я думаю, що варто залишатися в цій професії, ну, людиною. Тобто ми можемо бути абсолютно різні там, але головне бути людиною, бути чесним самим собою. Як, але якщо мені треба, наприклад, для цієї роботи більш класичний варіант постановки, я буду, і, і він тут, ну, звучить, бренить, я буду його використовувати, але якщо мені треба щось етаке,
Екшен якийсь, да?
ну, якийсь такий щось екстраординарне, якщо мені треба там поставити, наприклад, там барабанну установку і там електронну гітару, то я буду це прохати, якось там робити, щось це все, це та.
Ну, і останнє запитання, я думаю, на сьогодні. Я думаю, цим запитанням ми можемо поставити крапочку. А які у вас плани на майбутнє?
Ой, оце дуже масштабне питання. Я не знаю. Моє, мої, мої плани на майбутнє – це е, ну, жити і бути поруч. Ну, і бути поруч, і бути відкритим цьому світові, і е, робити те, що, на мій погляд, повинен робити театр. Він, ну, театр буває різний, він буває провокативний, він буває гострий, він буває ніжний, він буває такий, як мереживо. І, на мій погляд, ну, театр зараз повинен і також казати про війну, і Тому що це є певна документація подій, яка відбувається тут і зараз. І я думаю, просто буду поруч і якось намагатися віддзеркалювати певні, певні думки, пропозиції, але не нав'язувати їх. І просто бути поруч, тому що ну, це важливо бути поруч, особливо зараз.
Золоті слова.
Дякую.
Сергію, дякуємо вам за розмову. Ми вдячні, що ви погодилися на це інтерв'ю. Нам дуже приємно розкривати молодих митців, тобто бачити їхній світогляд, можливо, на театральне мистецтво, зокрема, на мистецтво. І я думаю, до нових зустрічей.
Я безмежно вдячний вам за це інтерв'ю і дякую вам за такі питання, вони трошки перегортують моє уявлення <laughs> також. Але я безмежно вам за це дякую, за цю тепло, за це тепло, за цю щирість і безмежно також відкрите серце. Бо, як я казав, у Полтаві дуже щирі люди з відкритими серцями. Це ще раз така можливість переконатися в цьому. Тому дуже вам дякую, обіймаю усіх крізь відстань і кілометри. От так от.
Все. До зустрічі.
До зустрічі.